Близько третини усіх книг у Рівненській обласній бібліотеці для молоді російською мовою. Усю цю літературу, кажуть, отримували ще до 2014 року. 5 травня у Міністерстві культури та інформаційної політики заявляли про те, що починають процес вилучення такої літератури з бібліотечних фондів. У бібліотеці, кажуть, мають заборону щодо видачі російськомовних книг своїм читачам та вилучили їх із полиць, до яких останні мають вільний доступ.
Була коректива, і ми підписували відповідні документи, що ми не маємо права видавати книги російською мовою нашим читачам. Тобто це книги, я роз'ясню трошечки, це книги російських видавництв, російських авторів і книги російських класиків. Оце те, що ми чітко не маємо права видавати цих книг. Книги були вилучені і у нас виділено окреме приміщення, де ми зберігаємо ці книги.
У бібліотеці додають, рівненський читач категорично відмовляється від російськомовних книг, навіть незважаючи на автора. Хоча на полицях ще залишаються російськомовні примірники українських видавництв як переклад іноземних письменників.
90%, а то й 95% читачів наших, вони навіть не розглядають варіант обрати книгу російською мовою. Навіть ті люди, які приходили і їм було не принципово обрати книгу російською або українською мовою, зараз заявляють, що для них це принципове питання і вони будуть читати лише українською мовою.
Хоча ще трапляються випадки, коли шукають саме книги російською, здебільшого це внутрішньо переміщені особи.
Багато було випадків, коли приходили люди і запитували, чи в нас є книги російською мовою. Але ми пояснювали їм ситуацію. Ті книги, які залишилися російською мовою, якщо їх влаштовували, вони брали, але ми все-таки, якби бібліотекарі, спрямовували їх на продукцію українських видавництв і українських авторів українською мовою.
У книгарнях ситуація схожа. Працівники розповідають, з 2014 року не замовляли книги російських видавництв, а наразі мають залишки російськомовних видань українських видавництв. Але їх також розпродають і в подальшому не замовлятимуть.
Практично в книгарні немає літератури на російській мові. Якщо вона навіть і є, то це література, яку ми отримували до війни. Тобто це залишки, які ми продаємо. Останнім часом не дуже користується популярністю література на російській мові. Здебільшого, навіть якщо і цікавляться книгами на російській мові, то це тимчасово переміщені особи.
Хоч ціни на книги дещо підвищились, у книгарні відзначають, попит на них не зменшився, навпаки, активно купують літературу. Особливо цікавляться історичним жанром, зокрема історією України різних авторів.
Історичною більше почали цікавитися історичною літературою на даний час, історичними романами, історією України. Ну і, звичайно, більше почали цікавитися сучасними українськими письменниками, саме українськими.
Загалом у бібліотечних фондах України налічується близько 100 мільйонів примірників літератури, які підлягатимуть вилученню. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.